Всім привіт! двадцять перше листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. З вами компанія Електромотор. І, друзі, давайте роздивимося інверторний генератор Weekender серії D тисяча двісті i. На серію звертаємо увагу, тому що є такої же потужності з другими серіями. А в них є відмінність, про яку я розкажу. Так, даний інвертор комплектується свічним ключом з викруткою і проводами для підключення дванадцять вольт. Також керівництво з експлуатації і з гарантійним талончиком. Є номер телефона сервісного центру, а також розписано, скільки гарантії, на яку серію і так далі. На дану серію гарантія два роки або п'ятсот моточасов. Те, що наступить раніше. У нас, е, повторюся, на один кіловат робочої потужністю даний інвертор, пікова один і два кіловата. Серія D тисяча двісті i. На жаль, бачите, тут не написано. Оце треба уточнювати. І при покупці звертати увагу, друзі. Я вам розкажу, за допомогою чого ви будете знати. В даного інвертора, давайте подивимося, інформаційне табло є, економ режим, також пуск, е, тумблер такий, е, для включення запалення, тобто запустити і зупинити генератор. Так, е, зелененька лампочка — це у нас робочий режим. Е, червоненька пішла по порядку. Це у нас перегруз. І наступна червона недостатньо мастила, на буде звернути увагу. Виход двісті двадцять вольт, заземлення, да, розеточка дванадцять вольт. В даному інверторі є виход на дванадцять вольт. Також заливна горловина з клапаном. Всі знаєте, що це за клапан. Е, на, при тому, як він на-, хоч, хочете запустити, ви відкриваєте клапан, а для хранення закриваєте. З цієї сторони в нас є от, рычаг воздушної заслоночки, а також подача палива і кікстартер.
Друзі, оце ж вам D тисяча двісті i. Копія Хонди. Дійсно так, це копія Хонди. Чим же відмінність серії D? Даний інвертор установлений на цельній металічній платформі. Так що кому це немаловажно. І за що того, що він установлений на цельній металічній платформі, вага його двадцять кілограм. На п'ять кілограм важчий інвертора серії Х. Є ще серія Х тисяча двісті i. Зараз ми їх порівняємо. Кого, друзі, зацікавила дана модель, заходьте на сайт електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Ми при можливості йдемо завжди на зустріч, якщо є така можливість. Да, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber на цей номер телефона. Всім гарних покупок та мирного неба. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.